Друзі, вітаю всіх на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні так холодно на вулиці, ну і зима вже на носі, <laughs> то, звісно, і мороз, і вітер. Ну і настрій не дуже, <laughs> що вже там казати. Я приїхала в Республіку, в торговий центр, і зараз підемо з вами покращувати настрій. Тож залишайтеся зі мною, буде цікаво. В який магазинчик підемо, не скажу поки що. Зараз побачите. Не забувайте ставити вподобайку, писати коментарі та підписуватися на канал. Ну, а тут будівництво триває, скоро вже ковзанка буде готова. Ой, та вона вже майже готова, вже лід є. Клас. Так, а коли у нас там відкриття, я забула. А, так, коли? Не бачу, нема тут. Космічна ковзанка. Ну що ж, побачимо. Так, куди діли дівчину? <laughs> Іду грітися, бо дуже холодно. Так, в Нью-Йоркер я не піду поки що. А тут подивіться, скільки всього яскравого. Так, ну я відображаюся. Дуже яскравий чорний одяг. Це в Нью-Йоркері. Дуже красиві зони зробили для відпочинку. Так.
Ну, а ми з вами відправляємось разом в Waikiki. Я хочу дещо подивитися і приміряти. Так, ну а саме хочу приміряти верхній одяг. Дивіться, які нас тут зустрічають красуні. Так, і бажають щасливого Різдва. Ось такі красиві манікени. Подивимося трошечки одяг. А, так, що це таке у нас з бусинками? Ось такими. Так, ну в чорному кольорі, чорний колір, в принципі, це класика. І на свята його теж дуже часто вдягають. Так, але ж, але ж нас зустрічала ось ця яскрава блузка, я думала, а це боді за сімсот двадцять дев'ять гривень. Так, брюки під шкіру дев'ятсот п'ятдесят дев'ять зі знижкою. Тут червоні ціннички на цьому одязі. Так, а брючки широкі внизу.
Симпатично виглядають, м'якенькі такі. Тканина м'якенька. Так, є ще майки з люрексом, ось така модель цікава внизу. Ціна тут буде без знижки вісімсот двадцять дев'ять гривень. Так, ну і ще на манекенах дуже <laughs> яскраві сріблясті брюки, джинси, ось вони зі знижкою тисяча чотириста, були майже тисяча сімсот. Ну, на свята. На свята можна вдягнути щось, щось таке яскраве. Так, ну і в червоному кольорі сімсот двадцять дев'ять ось така а, футболочка з довгим рукавчиком. Ну і срібляста сумочка, раз уже нам її так пропонують до образу, п'ятсот гривень. п'ятсот гривень буде коштувати. А поруч тут знайшла ось такий жакет вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень в сірому кольорі в смужку. Симпатичний. Так, поруч тут брюки, теж широкі внизу. Так, ну, зараз подивимось ціну. Без знижки тисяча чотириста гривень. Джинси, а ось джинси. Так, сімсот двадцять дев'ять зі знижкою. Тут вони не широкі. Є ще резинка на поясі, то можна буде, то, то будуть не давити. <laughs> Можна трохи на Новий рік з'їсти більше зайвого. Тож будуть дуже зручні. Так, сімсот двадцять, ой, сімсот, сто, <laughs> тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Ай, ну, на Новий рік джинси, звісно, вряд чи хто вдягне. Так, подивимося з теплого. тисяча триста жакет. Жилет. Щось я сьогодні все плутаю. <laughs> Так, а він цікавий такий. тисяча шістсот гривень. Куртки такі тедді, пухнасті, м'якенькі. Рукавчик ось так, без манжета. Ну, тут такий, начебто манжет, но, но ні, <laughs> то не манжетик. Так, є ще ось такі коротенькі куртки на знижці дев'ятсот гривень під шкіру. Да, тут дев'ятсот гривень.
І ще є касухи. Вони в декількох кольорах. тисяча двісті майже гривень ось ця модель. А я в цьому році собі касуху купила, придбала, але дуже коротеньку, я так довго вибирала, але щось мені вже не дуже подобається той варіант. А ось дивіться, куди я бігу. <laughs> Побачила саме ж яскраве. Це одяг до Нового року. Тут такий лук на всю сім'ю, образ. Так, новорічні светри дуже красиві. тисяча двісті гривень. Тут в різних кольорах є і в червоному, і є ось такий синій. А там ще я бачила зелений є. Тож можна собі придбати, який забажаєте. Знову джинси за тисячу сто гривень. І ось тут трошечки є теж светр, ще один варіант. І декор. А ось тут дуже пахне. Пахне. І є ось такий декор. Теж симпатичний, маленький. Ну, я думаю, я ще прийду в Waikiki, окремо зроблю випуск про новорічні товари. двісті двадцять дев'ять гривень за оці три штучки. Прикраси, будиночки. Ой, ну пахне дуже гарно. Зараз подивлюсь, що тут ваніль. А, так, ваніля коштує п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. А зазвичай я не користуюся вдома таким. Так, а це свічка, вона ж ялинка і вона ж <laughs> гном. Ціна двісті гривень, три в одному. Ось такий. Гном-свічка. Так, е, що це у нас? Окуляри ріжки новорічні. А за ціною зараз сто шістдесят гривень ціна. А, ну, як я вже сказала, я буду ще, мабуть, окремо робити випуск, бо я знаю, що в Waikiki є дуже такий цікавий відділ. Там і посуд, і не тільки посуд. <laughs> І ще, я думаю, побачу і зроблю огляд цих товарів новорічних. Ну, наступного разу. Зараз ось трошечки подивлюся светри, вам покажу, які є варіанти, хто хоче придбати. Ось така класика, можна сказати, тут сніжинки. І червоно-білий колір. дев'ятсот двадцять дев'ять гривень, правда, ціна <laughs> кусається. Але ж можна знайти щось і дешевше. Так, ось такий варіант. Ось якраз чотириста дев'ятнадцять гривень. Теж непогано виглядає. І святковий. Ну, тут більше така в'язка вже інша. Так, Туреччина.
Ну, тут і для чоловіків, і для жінок, і для дітей. Такий одяг можна знайти. Майже дев'ятсот гривень. Тепленька, ось така. Хотіла сказати футболка, але це світшот. Ну, товстовочка. Це товстовка. Так. Вона в різних варіантах є. Ну, це може інша моделька, ось в зеленому кольорі, з ялиночкою, ведмедем, тигрюлька, майже дев'ятсот гривень. Теж можна на свята вдягнути, не обов'язково светр. Так, а тут от такі джинси широкі з кишенями на колінах. Так, сімсот двадцять дев'ять. Ще один варіант джинсів, але вони теж широкі і от внизу край не оброблений. Кому це подобається, я не знаю. Ну, це як в моді, в тренді, але мені не дуже. На тисячу сорок дев'ять гривень коштують ось такі джинси. Так, ще светри. Так, ну а тут я повернула, <laughs> повернула в правий бік, а тут прям дуже багато різних варіантів. вісімдесят дев'ять. Так, святкових подаруночків. Це що у нас? Ой, ну це жіночі трусішки <laughs> двісті сорок дев'ять гривень. Так, ну а це для чоловіків набір. Можна придбати, подарувати двісті вісімдесят дев'ять гривень всього. Так що даруємо чоловікам трусішки, а очікуємо шуби <laughs> в подарунок. Так, чотириста дев'ятнадцять ось такі тепленькі капці. Ну і є варіанти ось такі піжамок. Тут штанці і футболочка з довгим рукавчиком. Ціна майже тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять в різних кольорах, в декількох. Так, ну а це знову ж шкарпеточки. Дуже красиво оформлена, сто гривень в такому трикутничку. Теж на подаруночок. Ну, ще варіанти боксерів по шістсот гривень для чоловіків. На свята <laughs> новорічні, щоб було все святкове. сто гривень ось такі. Так що треба прикупити. Так, ну а малюночок був на пакеті. А ось тут вже прям в ялинку так повісили під ялиночку подаруночок. <laughs> Ну і що? Дуже добре. Так, двісті двадцять дев'ять гривень всього. Ну, можна, звісно, це я шуткую, приєднати ось такий подаруночок до основного подаруночка. І зробити ось так шутливий такий <laughs> варіант. Так, ну а тут шкарпеточки, і дитячі, і дорослі, теж новорічні, і ще ось такі чудові капці, тепленькі, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Тут олені новорічні, ось такі пінгвінчики тепленькі. Так що є і шкарпеточки, і капці. чотириста гривень ці коштують. Так, ще ось така пара Діснейленда шкарпеточок. сто шістдесят дев'ять гривень. тридцять шість тридцять вісім розмір. Ось такі з рожками. Так, червоні, ну, двісті двадцять дев'ять. Не дешево, а ось дивіться, які, двісті вісімдесят дев'ять всього. Ну, яка краса, мімімішне, <laughs> дуже гарненькі. Так, так що купляємо і гріємось. А це шапочка за двісті сімдесят. А шапочка з бобончиком, теж новорічна. Так, ще шкарпеточки. Ну, як бачите, є вибір, поки що є. А вже залишилось не так багато. А тут можна сказати, що один місяць і все. І новий рік. Так, ну, а я буду дивитися сьогодні, приміряти куртку. А поки я йду до куртки, ось тут мені трапилися теж з червоними ціночками на знижці светри в різних варіантах. Так, ну джинси, джинси без знижечки. Тут дев'ятсот двадцять дев'ять, ну, в принципі, теж недорого. Є ще ось така жилет. жилет. Так, а ціна, зараз подивимось. Ціна зі знижечкою чотириста тридцять дев'ять, сірого кольору. Ну, такий звичайний, класичний. Так, чотириста вісімдесят майже ось така у нас тут а, футболочка з довгим рукавчиком, лонг. А, так, ну, цікава модель, треба хіба що міряти, як на фігурі. Ну, міряти не мені, бо тут дуже вузенькі рукавчики, а у мене Рука не худа. Так що я і не буду і намагатися міряти таке. Так, міжсезонні знижки на футболки сто дев'ятнадцять. Ну тут багато різних моделей. Все так, треба перевіряти, що за якою ціною. Тут зовсім все різне. Так що приходьте, ще можна щось обрати з гарною знижечкою. Варіантів, ну, не скажу, що прям дуже багато, але ще є. Ще є ось двісті сімдесят гривень всього. Так що, так, а це у нас п'ятсот п'ятдесят, це у нас толстовочка. Так, кардіганчик ось чорний, теж зі знижечкою. А, до речі, кардіганчик у нас скільки коштує? двісті вісімдесят дев'ять. Ну, він такий тоненький. На гудзиках теж, можна сказати, класика. Ну, і це вже футболочки. Ціна сто п'ятдесят дев'ять. Ну, звичайна футболка в чорному кольорі, без принта, без нічого. Так, а тут взагалі дев'яносто дев'ять гривень. Ну, звісно, тут тканина, скоріш за все, поліестер буде, але дивіться, який колір. Колір якраз був в тренді в цьому сезоні. Не знаю, що там буде на наступне літо, а зараз так ось вам близько показую тканину. Так що, в принципі, можна придбати, бігати, хто не дуже прям слідкує за трендами, то можна щось дешеве і придбати зараз із літнього. Так, так що тривають і знижечки, і Black Friday ж вже <laughs> якби настає, тож знижки будуть і на інші пропозиції, а на інші товари є пропозиції на знижці. Тут теж багато різних моделей сорочок. Ця п'ятсот гривень в червону смужку чи в білу <laughs> смугаста. Так, ну, варіантів багато, хочеться сказати. Ну, може, я ж кажу, і не багато, але ще є. Ось така сорочка, дуже красивий колір, яскравий. Так, ну, сорочки то все гарно, а я ж все таки прийшла <laughs> приміряти верхній одяг. Тож зараз покажу, що я взяла по ходу. Окремо зроблю ще, може, випуск огляд. Ось таку дубляночку хочу приміряти. Мені сподобався колір, але мого розміру не було, вона одна була. дві тисячі п'ятсот, ну майже дві тисячі шістсот.
Це ікс ель, мені треба L, але ж все треба міряти, бо <laughs> дуже часто розмір не співпадає. Тож, ну, я бачу, що вона буде велика, але все рівно хочу саму модель подивитися. А шубка в цьому принті, так, тисяча дев'ятсот гривень. Ну, це таке, знаєте, мені дитинство нагадало, у нас у всіх, мабуть, в дитинстві були такі шубки. З таким принтом я мала на увазі. Так, і ось куртка тисяча вісімсот. Ну, що мені не дуже сподобався, це колір. Я не побачила такої моделі в іншому кольорі. Вона жовтенька, так, жовтить. Світла, світла, жовта. Краще б вже була або жовта, або біла, <laughs> або бежева. Ну, нічого, зараз подивимось. Але вона така легенька-легенька, ось я вже вдягнула. І, в принципі, вона мені підійшла. Іноді, як хочеться чогось світлого. Бо в мене от куртка коричнева. Так, ось так виглядає, дуже легенька, невагома, я її не відчуваю. Не знаю, чи буде гріти, чи ні. Ну, в принципі, непогано. Як виглядає, правда, недорого, виглядає як такий бюджетний варіант, але так, якщо бігати на кожен день, хоча з таким кольором світлим на, на кожен день вона буде, я думаю, дуже швидко забруднюватися. Так, а тут я вже не знаю, <laughs> сміятися чи, чи що робити. Моделька виявилася якась, якась така незвична. Вона начебто і не дуже велика, але не зрозуміла якась, як я кажу, не дуже. Щось тут не те. І навіть не, не в принті в цьому тваринному справа, а сама модель пошита якось не дуже. Ну, довгий рукав — це ще можна зрозуміти. О, часто буває, що рукав довгий. Але, в принципі, вона, ну, якась не така, не така, як мені хотілося б. Тому, як то кажуть, приміряла, посміялася, <laughs> я себе так не відчуваю. І вже вдягнула дубляночку. Тут вже краще. Краще я себе почуваю, але <laughs> більш комфортніше в дублянці. Але вона дуже важка і, звісно, оце те, що на розмір більше, чим мені потрібно, то воно відчувається це. Але сама модель, да, мені сподобалась.
Тут я вже підкотила рукав, то, е, теж був довгий. Ну, вона, е, звісно, вже тут відчувається вага. І не знаю я, що сказати, я буду думати. Може, ще подивлюсь якісь інші варіанти в іншому магазині. А вам ще я познімаю і верхній одяг, може, і в чоловічий зайду відділ в наступних відео. Ну, поки що нічого з цього я купляти не буду. Ні куртку, ні дубляночку. Але вона мені сподобалась. А може, наступного разу буде мій розмір, і я спробую вдягнути саме мій розмір. Я думаю, що буде зовсім інше відчуття. Ну, всім дякую. Вдягаю свою куртку, буду ходити поки що в цій. Так, тут у мене шапка ховається в кишенях. Всім дякую за перегляд відео, дякую за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!